Чего ждем? Смысла нет, ну как бы он беседовать не будет.
Понимаю. Я, по-моему, не ломлюсь, я просто зашла, поздоровалась. Выталкивать меня не надо, хорошо? Мы же находимся в общественном месте, это библиотека. Я хочу задать вопрос э, голові міської військової адміністрації.
Через пресс-службу. Вы знаете процедуру.
Ось так у Покровській громаді чимдуж намагаються приховати правду про темні схеми з дровами. Проте ж ми знаємо, що все таємне завжди стає явним. Але про все по черзі. У жовтні цього року Кабінет міністрів прийняв рішення підтримати вразливі категорії населення у восьми областях та доставити їм безкоштовні дрова, аби допомогти пройти важкий опалювальний сезон. На забезпечення населення прифронтових регіонів деревиною уряд виділив майже п'ятсот шістдесят три мільйона гривень. Уряд та президент доклали багато зусиль, аби допомогти нужденним. Проте ці зусилля розбилися о корупційний айсберг. Покровськ – одна з прифронтових громад. У листопаді дві тисячі двадцять другого року житлово-комунальний відділ Покровської міської ради укладає два договори з різницею у два дні. Перший було укладено з ФОП Віхрєва зі Слов'янська на суму вісім мільйонів триста сорок сім тисяч п'ятсот гривень. За ці гроші підприємиця мала поставити три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять метрів кубічні дров твердої породи дерев. Ціна за куб склала дві тисячі сто гривень. вісімнадцятого листопада Ж К В укладає договір з ТОВ «Перша лісопильна компанія» з Києва на суму два мільйона сто тисяч гривень. Запам'ятайте цю цифру. Підрядник згідно договору мав надати тисячу кубометрів дров, знову ж таки по дві тисячі сто гривень за кубометр. А далі починається найцікавіше. Така більш-менш вигідна пропозиція, напевно, не влаштувала місцевих можновладців, і наприкінці листопада вони розривають обидва договори. А вже двадцять шостого грудня у системі публічних закупівель «Прозоро» з'являється тендер на придбання паливної деревини твердих порід, який було оголошено житлово-комунальним відділом Покровської міської ради. Очікувана вартість два мільйона сто тисяч гривень. У цей же день, без проведення електронних торгів, тобто взагалі без будь-якої конкуренції, було укладено договір з покровським підприємцем Олегом Лисаковим, який на цій закупівлі не поступився ні копійчиною. Згідно документів, ФОПовець має поставити вісімсот сімдесят п'ять складометрів дров по ціні дві тисячі чотириста гривень за один складометр, тобто навіть не за куб, а за нуль цілих сімдесят п'ять сотих куба. А ось ще один цікавий факт – тендер ще не оголосили, а дрова вже були завезені до громади. Це вже не перший випадок, коли підрядник заздалегідь знає про своє нове замовлення. Ось такий екстрасенсорний зв'язок можновладців з наближеними підрядниками.
Ми вирішили поцікавитись, скільки ж зараз коштують дрова. В інтернеті знаходимо розцінки на тверду породу дерев від півтори до тисячі сімсот гривень за складометр.
Покровск полторы тысячи гривен складометр.
За складометр чурка тысяча семьсот. Ясень.
А ось і взагалі вигідна пропозиція – півтори тисячі гривень за куб.
Ясень. Куб. Чурками полторы доставка.
За куб якісної деревини, не за складометр. А ось що отримують мешканці Покровської громади. Це і деревиною назвати складно, більше схоже на гілля та хмиз. Проте люди у такий важкий час, звичайно, будуть вдячні. Цим і користуються місцеві керманичі. А тепер трохи детальніше поговоримо про того самого покровського підприємця, якому з бюджету виділили понад два мільйона гривень. Олег Лисаков покровським можновладцям добре знайомий та співпрацював з місцевим бюджетом ще за часів Руслана Требушкіна. Ось, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році за п'ятдесят тисяч бюджетних гривень у Лисакова закупили альтанку. А у дві тисячі двадцятому та двадцять першому цей же самий підприємець цю альтанку ремонтував. У тому ж самому дві тисячі вісімнадцятому відділ освіти закуповував у цього підприємства паливні брикети на майже двісті тисяч гривень. А у дві тисячі дев'ятнадцятому Лисаков поставляв за сімдесят тисяч гривень житлово-комунальному відділу два металевих навіси. Проте такі суми здалися, напевно, невеликими. Особливо не розгуляєшся. І тандем місцева влада покровський підприємець перейшов до більш кардинальних закупівель. Телефонуємо підприємцю, аби дізнатися, чому така низька якість деревини та така висока ціна за неї. Навіть не приховуючи, підрядник каже, що заздалегідь знає та співпрацює з замовником.
Мы знаем, что вы их уже привозили там пятницу, субботу, а договор был заключен только вчера. Почему так получилось?
Вы меня затрудняете ответить на вопрос вам.
Почему?
То есть, ну как почему? То есть как оно почему получилось? Потому что надо ж людям раздавать, получается, дрова. То есть, а документы уже, соответственно, потом подписались.
Так а вы наперед уже знали, сколько вам нужно будет поставлять дров?
Естественно.
Вы, вы сами их выпиливаете или вы где-то закупаете?
Конечно, закупаем.
Намагаємось з'ясувати, чому керівництво у громаді змінилося, а схеми лишилися ті ж самі. Прямуємо до керівника міської військової адміністрації, проте він до діалогу не готовий. Вже традиційно ховається разом з заступниками у кабінеті. Чекаємо, поки закінчиться нарада. Тут вже і піцу принесли, бо до камер виходити ніхто не поспішає. Почекаємо ще годину і ще. О третій годині до нас підходить помічниця Сергія Добряка. За добрим збігом обставин колишня помічниця Требушкіна. Та говорить, аби ми покинули приміщення.
Чего ждем? Смысла нет, ну как бы он беседовать не будет.
Прямуємо до керівника М В А наступного дня. Та й цього разу нас тут не дуже раді бачити. Помічниця просто виштовхує знімальну групу з кабінету. Здається враження, що у Покровську нічого не міняється.
Подожди, вы так выталкивать меня не надо, хорошо?
Ну, во-первых, не выталкивать, во-вторых, давайте, идет совещание, на которое
Я не выталкиваю. Я понимаю. Я, по-моему, не ломлюсь, я просто зашла, поздоровалась. Выталкивать меня не надо, хорошо? Мы же находимся в общественном месте, это библиотека. Я хочу задать вопрос э, голові міської військової адміністрації.
через пресс-службу. Вы знаете процедуру.
Чому керівник міської військової адміністрації так вперто ховається від ЗМІ та не може відповісти на цілком прості питання? Чому було розірвано перші два договори, які були більш вигідні для бюджету громади? Чому уклали договір саме з ФОП Лисаков по завищеній ціні? Чому ФОП поставив дрова ще до оголошення тендеру? Та чи бачив взагалі керівник громади якість деревини, яку будуть доставляти людям по президентській програмі? Ми так і не змогли поставити ці найголовніші питання. Чому у такий час, коли в Україні триває війна, а наші хлопці роблять все можливе і неможливе заради перемоги, коли президент, уряд докладають максимум зусиль, аби допомогти людям та вивести країну з кризи, коли волонтери та просто небайдужі люди чимдуж намагаються бути корисними своїй країні, місцеві можновладці дозволяють собі навіть на президентській програмі так нахабно заробляти гроші з наближеними підприємцями. В свою чергу ми написали листа до Офісу президента та Державного бюро розслідувань з проханням розібратися у цій ситуації. Адже всі ми розуміємо, що складно побороти зовнішнього ворога, коли на місцях існують внутрішні. Чекаємо на відповідь та продовжуємо тримати інформаційний фронт, працювати для тих, хто не боїться знати правду.